В цьому відео я вам докажу і обґрунтую, чому вашу гірчицю, яку ви сієте після картоплі, треба не перекопувати на зиму. Треба посіяти, просто викопали картоплю, трошки розрівняли, більші грудки розбили, забрали рослинні рештки, розсіяли гірчицю гарненько, густенько і її не чіпаєте до самої весни. Я вам розкажу, чому, якщо ви не перекопаєте гірчицю, ви покращите свою землю, буде краща структура землі, покращите набагато буде врожайніша ваша земля. Але є виключення, тобто, якщо є дуже важкі ґрунти, і якщо не перекопати, є таке справді, є, от нас зустрічається, якщо не перекопати на зиму, то може бути, що просто весною там вона не вкопається. Тоді вам, в принципі, цей варіант не підходить. Але більшість у нас в Україні врожайні ґрунти, є піщані ґрунти, є чорноземи, є різні, але переважно можна їх на зиму не переорювати, перекопувати. Тому хочу вам донести думку, що гірчицю не потрібно перекопувати на зиму. По-перше, гірчиця своєю масою, зеленою масою, закриє землю від вітрової і водної ерозії. За зиму дуже багато, от, наприклад, нас багато дощів, переважно сніг не йде вже, йдуть дощі, вітер, воно все, і вітер, і дощ вимиває поживні речовини з землі, вони виснажують землю, роблять землю менш родючою. Ми можемо просто взяти приклад з природи, коли земля в природі накрита всякими рослинними рештками, сухим якимось бадиллям, сухими рослинами, і вона захищена від водної і вітрової ерозії. Сів біля нашої фацелії, хочу вам показати, яка краса. Теж гарний сидерат, теж на зиму ми її залишимо. Друге, коли ви перевертаєте пласт, загально відомо. Це навіть не треба доказувати. Коли ви перевертаєте пласт, ви всі мікроорганізми, які живуть в верхніх пластах, мішаєте з нижнім. І, відповідно, оскільки порушується зона, де вони ростуть, то і, відповідно, вони починають вмирати. Ви зменшуєте кількість мікроорганізмів, позитивних мікроорганізмів, які є у вас в землі. Багато можна зустріти, коли люди перекопують раз за разом і не вносять якісь органічні добрива, за рахунок виснаження, за рахунок малої кількості мікроорганізмів земля виснажується і просто не родить. Якщо не перекопувати на зиму, ви зберігаєте частину за рахунок цього частину цих мікроорганізмів. А гірчиця забезпечить їх поживними речовинами, щоб вони могли харчуватися. Гірчиця забезпечить гарний доступ повітря, забезпечить поживними речовинами, і вони гарно перезимують ці мікроорганізми і збільшать вашу родючість.
Бо деколи зустрічається, я бачив таке на городах, що люди прям вичищають всі поживні, всі рослинні рештки, нічого не залишають. І мало того, що вони, наприклад, переорюють, перекопують на зиму, вони ще плюс мікроорганізмам не залишають ніяких рослинних рештків, щоб вони могли харчуватися. А це дуже важливо для їхнього виживання. Тут зразу я бачу, що будуть писати мені в коментарях, що якщо перекопати гірчицю, відповідно організмам буде живлення. А якщо ви перекопаєте гірчицю, ви поміняєте мікроорганізми пластами, не буде кому цю гірчицю переробляти. Бо ваша частина організмів, вона просто вимре. Продовжуємо далі. Ще хочу вам показати, от наша гірчицька сходить. Тиждень тому ми посіяли. Тут же в нас друга сидерація. Після цибулі був посіяний кріп. І вже вибрали кріп і ще посіяли гірчицю з різними, я тут навіть помішав, різними сидератами. Зробить гірчиця, якщо ви її не перекопаєте на зиму. Вся гірчиця, вона буде гарно собі зараз осінню рости, вона наростить масу і вона закриє землю. Мало того, що буде від ерозії захищати, і від вітрової, і від водної ерозії, але вона і захистить від вимерзання. Хто не знає, мікроорганізми, які є в землі, вони також вимерзають під час зими, і їхня багата частина їхня гине. Наприклад, якщо у вас гарні морозні зими, їхня багата частина мікроорганізмів гине. В природі їх захищають, ці мікроорганізми захищає природній настил, який утворюється з сухої трави, сухих бур'янів, і вони ці мікроорганізми захищають. Вже два рази згадую мікроорганізми. Що ж роблять ці мікроорганізми? Яка їх роль? Ці мікроорганізми, вони взаємодіють з землею, взаємодіють з корінням рослин, вони роблять елементи, які ми вносимо в землі, які рослинні рештки переробляють, деякі з повітря захоплюють азот, деякі роблять елементи мікро, макроелементи доступнішими нашим рослинам. Чому краще, от, наприклад, в селі, якщо там кладуть гній пластами, там все, не треба вносити ніяких мінеральних, там просто все пихтить, все гарно дуже родить. Бо там за рахунок внесення гною, перегною, там дуже багата велика кількість мікроорганізмів, які дуже гарно насичують землю всякими мікроелементами, макроелементами, і рослини прекрасно ростуть. Оскільки в нас, наприклад, в наших ділянках менше вноситься гною, всяких перегноїв, всяких біологічних, всяких органічних речовин, тому у нас і гірші врожаї на наших ділянках, на наших дачах, городах, і в нас, відповідно, менше цих мікроорганізмів. Тому наша головна задача – зберегти якнайбільше цих мікроорганізмів, що гірчиця нам і забезпечить. Тому підсумуємо. За рахунок того, що гірчицю ми не перекопаємо, ми захистимо землю від ерозії різної, ми захистимо наші мікроорганізми, ми структуруємо ґрунт, Ми захистимо наші мікроорганізми і плюс до того, мало не забув, виділення гірчиці не любить таке, як фітофтора, всі знають, не любить фітофтора, не любить дротянка, яка просто зникає, якщо кілька років вирощувати гірчицю. А чим більше гірчиця побуде, якщо ви посіяли, наприклад, гірчицю в вересні і вже в кінці, на початку вересня, і в кінці вересня вже перекопали, ну, відповідно, його термін. У мене, наприклад, гірчиця буде рости аж до самого січня місяця. Я не помилився, до січня місяця. В нас вже такі морози, гірчиця десь буде, щоб повністю її вона пропала, треба сильніші морози. У нас до січня місяця такі легенькі морози, тому у нас гірчиця росте аж до січня місяця. І за вересень, жовтень, листопад, грудень, за ці місяці, за майже 3-4 місяці, гірчиця своїми виділеннями позбавить і від хвороб, і від шкідників. Тому дуже важливо цю гірчицю не перекопувати ще. Я нікого не заставляю, кожен собі може робити як хотіти, але я навів вам досить гарні аргументи, чому гірчицю слід не перекопувати. Звичайно, можна там, є багато відео, які там перекопуйте гірчицю, буде машина добрива, як перекопати гірчицю. Ну, і хто вирощує на земельних ділянках, сіє сидерати, дає добрива, ви знаєте, що якщо не дати ніяких ні гною, перегною, мінеральних добрив, то одними сидератами нікуди не заїдеш. Це абсолютно, це так, щоб просто надурити людей, просто дати дурну надію людям, що не треба нічого вносити, тільки сидерати, і просто дурять людей. Тому таке відео, попробуйте, побачите, що ваша земля зміниться і ваша кількість врожаю набагато зросте. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба. Так, ще один фактор, який я забув. І знімаю на другий день. Гірчиця за рахунок того, що от вона зійде і буде просто масово, вона буде швидко росте, просто масово її повно буде. Вона весь бур'ян, який буде сходити, буде в вересні, в жовтні, в листопаді сходити, він ще наші теплі дні, в жовтень, листопад, наше в листопаді буває, наприклад, в нашому регіоні, того року було до 20 градусів тепла в листопаді. Бур'ян сходить, який висіявся протягом року, і гірчиця його заб'є. Гірчиця позбавить більшість насіння, зійде і буде менше. Якщо ви перевернете пласт в жовтні місяці, чи буде штучно, тобто механізацію перевернете пласт, чи перевернете пласт за рахунок того, що самі перекопаєте, просто бур'ян ви перенесете на наступний рік. Гірчиця в цьому плані також, якщо не перекопати, зменшить кількість однорічних бур'янів. От такий ще один такий ключовий момент неперекопування гірчиці.